Слава Ісусу Христу! Завтра, 11 жовтня, ВШАНУВАННЯ ПАМ'ЯТІ святого апостола Пилипа. Апостол Пилип – один із 12 найближчих учнів Ісуса Христа, відіграв значну роль у поширенні християнства. Родом із Вифсаїди, що на березі Галілейського моря. Пилип був покликаний Ісусом, про що згадується в Євангелії від Івана. Він одразу пішов за Спасителем і став його учнем. Після Воскресіння Христа він розпочав активну місіонерську діяльність, зокрема в Самарії, де здійснював чудеса і навертав людей до віри. Одним з найвизначніших моментів його місії була зустріч з ефіопським євнухом. За вказівкою Святого Духа Пилип підійшов до євнуха, пояснив йому слова пророка Ісаї, після чого євнух прийняв хрещення. Пилип продовжував свою місію в різних регіонах, включно з Малої Азії та Єгиптом. Існують різні версії його мученицької смерті. За одними джерелами його вбили в місті Хіополь, за іншими він був розп'ятий на хресті. Могутній апостоле Филипе, ти, що став слугою Слова Божого і присвятив своє життя служінню Христові, відчуваючи Його заклик, молимось перед тобою з покровою і проханням, прийди на допомогу у наших потребах. Надійний посланцю віри, допоможи нам зрозуміти сенс Святого Письма і завжди залишатися вірними Божим заповітам. Просимо тебе, апостоле Филипе, освіти наші серця, як ти це зробив із першими християнами. Нехай твої молитви будуть нашим захистом і натхненням, а твій приклад відданості Христу допоможе нам служити Йому з невинністю та любов'ю. Апостоле Филипе, молимо тебе, піднеси наші молитви перед престолом Божим. Нехай Твоя благословенна душа буде нашим посередником перед Господом. Амінь.
Святий апостоле Пилипе, вірний учню Христовий, що з ревністю проповідував Євангеліє і не злякався ні мук, ні смерті. Поглянь милостивно з небес на нашу Україну. Випроси у Господа миру для нашої землі, захисти воїнів, що стоять за правду, свободу і життя народу. Нехай сила твоєї молитви підкріплює їх у боях, а світло Христове просвітить їхні серця і дороги. Моли всемогутнього Бога, щоб Він дарував нашій державі перемогу над ворогом, спокій і справедливість у всіх її межах. Збережи наших воїнів від усякого зла, від кулі, полону і зневіри, а душі загиблих спочинуть у світлі вічної слави. Святий апостоле Пилипе, будь покровителем і молитовником українського народу, щоб у нашій землі запанували любов, віра і Божий мир. Амінь. Святий апостоле Пилипе, заступнику вірних і ревний учню Христовий, моли Бога за Україну і її воїнів, випроси миру для нашої землі, захисту і перемоги для захисників, сили для тих, хто бореться за правду і життя народу. Нехай Господь благословить Україну і дарує їй світло, спокій та свободу. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердя і скорбот, покрий воїнів України Твоїм святим омофором, збережи їх від усякої кулі, стріли і підступу ворога, зміцни їх у відвазі, укріпи у вірі та даруй нашій землі мир і перемогу. Нехай Твій Син, Господь Ісус Христос, благословить їх на праведну боротьбу і збереже від усякого зла. Амінь. Ніколи не втрачайте надії, навіть коли здається, що у всьому кінець. Господня допомога обов'язково прийде. Не переживайте, Бог ніколи не є сліпим.
до твоїх сліз, ніколи не є глухим до твоїх молитов, ніколи не є байдужим до твого болю. Господь дає сили, коли їх немає, дає надію, коли її немає. Він дає все, коли ти думаєш, що все втрачено. Боже милосердний, благослови кожну людину, якій зараз нелегко в житті, чиє серце наповнене сумом, чиї очі наповнені слізьми і тим, чиї сили вже закінчуються. Укріпи їх віру, наповни серце миром, допоможи дойти до кінця і не здатися. Амінь. Я вам всім бажаю Божого благословення, хай ангели-охоронці охороняють ваш сон, а завтрашній день хай нам принесе тільки радість. Бережи вас всіх, Боже!